Президент був у Ватикані, мав цю знакову зустріч, так? Розмова з Зеленським, два стільці, зіщулені, зовсім інша картина, ніж його останній візит до Білого дому, як ви знаєте. Так, так, як ви це бачите? Чи це здійсниться? Ну, спершу треба віддати належне президенту. Був великий прорив, мало висвітлений. Три роки сторони воювали, кажучи, ніякого миру, битимемось до нокауту. Зараз кожна сторона представила мирну пропозицію. Українці це зробили, росіяни теж. Тепер питання, чи знайдемо компроміс, щоб завершити цей конфлікт. Ну, я справді не вірю, що хтось із восьми мільярдів людей у світі міг би укласти цю угоду, окрім Дональда Дж. Трампа. Коли я кажу про цю угоду, маю на увазі змусити їх запропонувати мирне врегулювання. Тепер, коли кожна сторона знає умови миру іншої, росіянам та українцям треба домовитися і зупинити цей жорстокий конфлікт. Це нікуди не рухається, Брете. Це не закінчиться скоро. Щодо українців, так, вони злі через вторгнення, але чи варто втрачати тисячі солдатів за кілька миль території? Сподіваюся, обидві сторони схаменуться, і якщо це станеться, то завдяки Дональду Дж. Трампу, який, я вважаю, уклав одну з найбільших мирних угод двадцять першого століття. Тобто ви отримали угоду про корисні копалини, її підписано. Це прогрес. То ви оптимі оптимістичні? Можна сказати, оптимістичні. Я, я, дивіться, я оптиміст, але зрештою важко бути впевненим, бо росіяни та українці саме, саме вони мають зробити останній крок. Ми змусили їх говорити, пропонувати мир, уклали угоду щодо корисних копалин. Гадаю, ми в точці, де вони мають сказати: досить воювати, досить втрачати тисячі молодих людей, з нас досить. Але лише Росія та Україна можуть це вирішити. Це не те, що навіть президент Трамп може зробити за них.